що ТЦК у Львові жестить, як і вчора в Житомирі. Дивіться, щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулось? Це сихів, значить, ресторан Соната. Взагалі непримітне міс... міс... місцина, тобто всі там собі спокійно всередині відпочивають все інше. Залітає ТЦК, значить, з двох боків ззаду і з переду, значить, цього закладу. Вриваються в приміщення, нікого там не питають, чи можна зайти, чи не можна. Скажем так, що це ТЦК саме здогадувались просто, тому що люди просто в балаклавах з закритими обличчями можете подивитися попередні відео або перейти в інстаграм де, по посиланню в шапці профілю. Там є повні відео. Значить, почали шарпати людей, жінок там, когось там ударили, значить, якусь жінку. Їх люди просто вигнали, тобто фізично взяли, послали їх на три букви. І вигнали, чому? Тому що це просто беззаконня дебільне, яке от реально люди вже не можуть це терпіти не в не в одному місті, ні. навіть у Львові патріотичному. Розумієте, сплинуло півтори години, і що в результаті вийшло? Представники ТЦК просто розвернулися і пішли собі по там направо, наліво, куди там вони, звідки вони і прийшли. Значить, яка мораль цієї всієї ситуації? Ми з моїм колегою зрозуміли, що вийшли з ними там спілкуватися? Е, значить, е, по питанню, що вони взагалі тут роблять, і яких підстав, е, з яких підстав вони перебувають. Чить люди, які були в балаклавах, не представились, начебто як там повідомили, що це представники СБУ. Я в цьому чесно не впевнений, тому що ну сумніваюся, що представники СБУ морали би себе таким чином. Значить, Підійшов до нас один співробітник, який показав посвідчення, що він дійсно представник ТЦК. Коли його запитали, де наказ ну взагалі коменданта на те, що він має повноваження здійснювати оповіщення, він просто розвернувся і пішов. У нас є це все на попередніх відео, можете побачити. І, знову ж таки, яка, яка мораль? Незаконні дії мають присікатися. В даному випадку це було саме так. Тому. Значить, е жесть продовжується. Я так сподіваюся, що вона завершиться дуже швидко, тому що реальний ефект у нуль. З одним із представників ТЦК, е я поспілкувався не на камеру. Він сказав, що ну дайте хоч когось в кого просто брроня або від строчка, ми звіримо дані і просто підемо вже звідси. Але люди були настільки налаштовані негативно, що просто були готові там не знаю, битися, гнати їх всіх і так далі. Ну, такі реалії у Львові. Я особисто при цьому був присутній, це все бачив і розказую вам, як є. Значить, тому, якщо є якісь питання по мобілізації, в тому числі по відстрочкам, чи у ваш заклад незаконно вриваються представники ТЦК, телефонуйте, звертайтесь до нас. Я думаю, ми забезпечуємо захист вашого закладу і ваших відвідувачів.